Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. Ми наживо стежимо за подіями Хмельниччини, країни та світу. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці, тож майте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. А от далі ми поговоримо про те, чи Сполучені Штати Америки можуть відсторонитися від війни в Україні. З нами на зв'язку кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Давайте почнемо із найновішого заяви президента США Дональда Трампа, який сказав про те, що Зеленський нібито не ознайомився із американськими мирними пропозиціями, хоча його люди в захваті від них і Росію вони теж влаштовують. Про що це, якщо, власне, в цьому перемовному процесі були, зокрема, і розмови з європейськими лідерами, були і розмови з президентом України. А тут ми чуємо, що, виявляється, президент не читав цей мирний план. Що ви бачите?
Ну, декілька факторів можна тут відзначити і потім зробити відповідні висновки. Ну, те, що Трамп прагне ну, мирної угоди, да, deal, точніше навіть не, не те, щоб мирної угоди, deal, зділки просто-напросто, да, за будь-яку ціну, ну це ж всім давно вже очевидно. Причому ціну вони цю визначили з Російською Федерацією. Ну, про це нам свідчать там ті самі експертизи, як ті двадцять вісім пунктів формувалися, і потім витоки про те, як да, Віткофф разом з Ушаковим і Дмитрієвим підсовували Трампу ці двадцять вісім пунктів і так далі, і тому подібне. Це все, відверто кажучи, ну, Трампа не цікавить. Його цікавить остаточний результат. Його команда йому сказала, що дивіться, зараз Україна е, політично слабка на фоні там е, кризи, да, і зараз її потрібно дотискати. Причому дотискати е, і на полі бою, відповідно, да, зараз Росія концентрує війська е, і обстрілюючи енергетичну інфраструктуру. Ну, потрібно зробити так, щоб, як формулював сам Трамп, у Зеленського не знайшлося карт. Європу за цей перемовний процес Сполучені Штати взагалі не садять, вони їх не бачать в ньому. Ну, хоча, звичайно, як вирішувати долю, по суті, Європи без Європи? Ну, так. <laughs> Так само, як підсовувати нам ті самі двадцять вісім пунктів. Ну, як бачите, підход у Трампа абсолютно, ну, однаковий. Щодо друзів, так і для ворогів.
Тому е, зараз йде дуже активно перемовний процес, і те, що я також відзначив з цих, ну, ранкових, а для Вашингтона нічних заяв, ну, то це, що Трамп каже, ну, не, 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 окрім того, що там не, не ознайомився Зеленський з планом, да, те, що ви зачитували, так те, що він не знає, чи Зеленський його приймає. Вот. Те, і те, що, ну, типу, його команді він дуже подобається, але він не знає, чи сам Зеленський цей план приймає. Оцей аспект, за нього можу сказати респект нашому президенту Володимиру Зеленському. Ну, тому що, чесно, я думаю, що донесли до Трампа так чи інакше, що, ну, немає згоди на нього, на ті двадцять вісім пунктів, тому що, знову ж таки, ці двадцять вісім пунктів там не зрозуміло, тому що, пам'ятаєте, спочатку було двадцять вісім, після Женеви було дев'ятнадцять, а після того, як вони після Флориди полетіли до Москви і завершили розмову, вже було двадцять сім. Ну, тобто, скільки там пунктів на правду, які там розділи, які там блоки, зараз, чесно кажучи, не знає ніхто. Але те, що ми знаємо однозначно, що все ж таки перемовний трек зі Сполученими Штатами має продовжуватись, ну, безумовно. Чому? Тому що зараз, ну, як би нам того хотілося, не хотілося, подобалося нам, це не подобалося, але Сполучені Штати все одно відігравають серйозну роль в забезпеченні європейської безпеки і являються, ну, нашими, в тому числі, стратегічними партнерами. Знову ж таки, чи хотіли б ми а, зменшити роль Сполучених Штатів, ну, от, а, у якомусь фіналізації рішення, оскільки ми бачимо великий вплив на неї Російської Федерації? Так, хотілося б, але це точно не означає, що ми маємо відкидати американські пропозиції, розумієте? Ну, давайте максимально, ну, прагматично до цього ставитися, тому що там і розвіддані, і багато чого іншого на цю історію а, ну, зачіплено, да? Ну, от зараз ми бачимо активний дипломатичний трек від європейців саме. Ну, звичайно, за координації нашої сторони. Сьогодні буде зустріч в Лондоні. Ну, важлива, безумовно важлива зустріч в Лондоні. І все це ланцюги одної, ну, одної цепі, да? І візит триденний Макрона до, до Китаю, до Сі Цзіньпіня в тому числі. Європейці в такому ж складному положенні, як і ми, тільки в них немає війни. От, але те, що, ну, от в тих от двадцяти восьми пунктах Європа не згадувалась жодного разу, а там, до речі, двадцять вісім пунктів, ще раз підкреслюю до наших глядачів, це не про врегулювання російсько-української війни. Пам'ятаєте, як Трамп казав раніше в Стамбулі, ми хочемо побачити український план, ми хочемо побачити російський план, потім їх поєднати як модератори, ну і типу щось з цього має вийти. Ні, історія вже еволюціонувала. Зараз ці двадцять вісім пунктів – це по контури загальноєвропейської безпеки на фоні завершення російсько-української війни. Да? Ну от. І де там Європейський Союз? Де там Брюссель? В тих двадцяти восьми пунктах його немає взагалі. Більше того, в декількох пунктах там прописано те, що доля, по суті, європейської безпеки має вирішуватись у стабільних, конструктивних взаємозв'язках між Вашингтоном та Москвою. А ні, знаєте, згадав. Згадав, де один раз згадувався Європейський Союз. В тому місці, де він сто мільярдів мав Україні дати. Все. Тобто Європейський Союз, самі американці, до речі, і росіяни, в них тут абсолютна солідарність, сприймають виключно як гаманець, ну, от, а не як якихось суб'єкт міжнародного права, да, який дійсно, ну, ну, настільки сильний, які позиції якого мають бути враховані при таких серйозних угодах. І зараз європейці це чудово усвідомлюють, вони шукають нову конфігурацію, вони шукають виходи на Індію. Ну там, до речі, і з Росією йдуть зараз серйозні контакти. У Моді він, Путін був в Індії буквально днями. Ну, от, але центральний трек, хоча і не публічний, хоча і такий підкилимний, але, звичайно, зараз з Китаєм. Ну і цікаво, дуже цікаво, друзі, що за, у вівторок, ну тобто завтра, буде відбуватися Радбез ООН, якраз безпосередньо по українському питанню. Тобто це найсвіжіша інформація. Ми бачимо, що дійсно динаміка перемовного процесу шалена. І, ну, відповідати на питання, що Зеленський не бачив того плану, на який ви поставили базово, да? Ну це ж абсолютний абсурд. Звичайно, всі його і бачили, і працювали, і в Женеві пройшлись по кожному пункту. І наш президент разом зі Стармером, Макроном, Мерцом спілкувалися з Віткоффом, причому вже двічі в телефонному режимі по декілька годин, а не там десять-п'ятнадцять хвилин. Тому все це всі розуміють. Трампа дратує те, що він не може досягти результату. Трампа дратує, що Європа починає разом з Україною проявляти суб'єктну позицію і будоражити той договорнячок, який вони погодили з Російською Федерацією. От і все, що відбувається. От. Але, ви знаєте, якщо після тієї зустрічі у овальному кабінеті Ми десь переживали стосовно там дратівливості Трампа, що він розказував, що хтось йому не дякує, да? А ні, це Венс розказував, і говорили, що в якому, в якому піджаку мав приходити наш президент в овальний кабінет. Ну, ми, нас десь трошки це, ну, тригерило і турбувало, да? Ну, то ви знаєте, побачивши, як веде політику Трамп оцей перший рік своєї другої каденції, мене це абсолютно зараз не, не турбує. Ми чудово розуміємо, що ми маємо самі відстоювати власні інтереси, а не дивитись в рота будь-кому і будь-якому нашому партнеру, а вибудовувати ту конструкцію, ну, дійсно, яка для нас є доленосною. Ну, тому що для них це Нобелівська премія чи не Нобелівська премія, да? А для нас це питання виживання, і це дуже різні речі.
Ви сказали про те, що європейців не залучують до переговорів, і зараз Лемонти пише про те, що вони самі цим занепокоєні, і це відбувається вже не перший день, фактично, а за весь час, відколи Трамп прийшов на посаду, як мінімум. Е, європейці це розуміють. Тоді чи є результативність цих зустрічей, які вже були із ними, і зустрічі, яка буде сьогодні в Лондоні?
Ну, знову ж таки, питання складне, дуже складне. Ну, тому що із тих ем, ну, формалізованих організацій, ну, і не тільки безпекових, але й в цілому, які забезпечують такі архітектуру європейську, це, звичайно, НАТО та Європейський Союз. Да? І в першому, і в другому випадку там право консенсусу при прийнятті відповідно рішень. Російська Федерація в своїй спецоперації ці моменти, звичайно, врахувала. Тому і викликав Орбана Путін до себе на килим, щоб він, по суті, блокував будь-які ініціативи, які стосуються не тільки допомоги Україні, як формували, формулювали в наших засобах масової інформації. Орбан має блокувати усі ініціативи і для забезпечення європейських власних контурів безпеки. Ну, тобто це, ну, а, троянський конь, якщо хочете, да, називайте речі своїми іменами, і деструктивний елемент, який не налаштований на те, щоб Європейський Союз і здобув ту саму суб'єктність. І розумієте, в чому, ну, складність ситуації, що якщо не буде Орбан, то завтра буде хтось інший. А повірте, у Російської Федерації зараз з'явилися карти, виражаючись мовою Трампа. Ну, там і Словакія, там і зараз, можливо, навіть за нового прем'єра Чехія, там десь можна ще пошукати південні, південно-західні країни, Європейського Союзу, які, ну, не прагнуть воювати і будуть тримати, ну, типу, ну, центристсько виважену позицію, хоча, направду, ця позиція буде полягати дуже в простих речах, щоб не голосувати за якісь безпекові ініціативи Європейського Союзу і просто все заблокувати. Ну, а по НАТО, я думаю, всім зрозуміло, друзі, да? Коли Сполучені Штати прийняли свою нову безпекову доктрину, і там дуже чітко прописали про нерозширення НАТО, і що вони не будуть цим займатися, ну, по суті, вони самі себе зафіксували, що вони і дійсно являлися ключовим елементом НАТО. Ми про це з вами говорили, але це полі-, політологічний дискурс, да? Який базувався на юридичних категоріях, на статуті НАТО, десь на ретроспективах. Я вам казав про те, що без Сполучених Штатів в НАТО нічого від слова взагалі не відбувається. Але все одно, типу, де-факто, де юре, точніше, був статут, де було право консенсусу, де було якесь там право на а, голос всіх членів НАТО, нічого цього направду немає. І якщо Сполучені Штати приймають рішення про нерозширення НАТО, це НАТО не буде розширятись. І це, звичайно, ставить під серйозний сумнів ті домовленості, вже підписані Сполученими Штатами, які існують між Штатами та Україною, та між Штатами, відповідно, та Європейським Союзом, і між Штатами та НАТО. І це абсолютно змінює геополітичний баланс, як мінімум, на європейському континенті. Це абсолютно очевидно. І всі ці фактори ще додайте до того, що і Європейський Союз також не має армії. Тому що ми в попередніх ефірах з вами не раз я зазначав, що єдиною інституцією, яка забезпечує безпеку, колективну безпеку в Європі, є НАТО. І те, щоб армія Є С не створювалась, це була ключова позиція, перш за все, кого? Правильно, Сполучених Штатів Америки, для того, щоб Європа не розшир-, не, не розмивала свої ресурси, а все вкладала виключно в НАТО. Ну, тобто Європа так і робила. І поклала, як виражається народною мудрістю, одні яй, всі яйця в одну корзину, і цією корзиною стала НАТО, яке зараз для самої Європи стає абсолютно деструктивним. І от тут я підходжу до відповіді на ваше питання, дуже лаконічно. В Лондоні це збираються країни коаліції охочих. Тобто це, ну, умовно кажучи, клуб, такий як джі сім. Чому взагалі от утворилася ця коаліція охочих? Ну, по тим причинам, які я перелічив щойно. Тому що для прийняття рішень чи для будь-якого діалогу в межах коаліції охочих не потрібно якісь формальні обставини, і Сполучені Штати не можуть заблокувати цього спілкування. Ну, тому що просто такої юридичної особи немає, як коаліція охочих. Ну, от. Але тут є і мінуси. Вони полягають в тому, що рішення, які приймаються в межах цієї коаліції охочих, вони, звичайно, не є да, якимось там спонуканням до дій. Вони не мають для навіть тих сторін, які приймали участь в цих перемовин, зобов'язального характеру. І це на даний момент та конфігурація, яка принаймні хоча б є. Ну, да, із того, що, ну, типу, діє, а не із того, що формально існує. Тому сказати вам зараз, дати відповідь, що точно сьогоднішня зустріч в Лондоні буде результативною, друзі, я не можу, і цього вам ніхто не скаже. Але це те, що принаймні той майданчик, який буде займатися виживанням для європейських країн, ну це безумовно так, тому що іншого майданчику просто не існує зараз. І дуже важливо, що туди долучена і Британія, і Німеччина, і Франція, який Макрон контактував з Китаєм. Ну і, звичайно, без України ці нові контури європейської безпеки будуть просто, ну, неможливі. І от тепер знову виходить на цікаву роль Радбез ООН. Да, заблокований. Ну тут безумовно, тут нічого нового, ну, нам ніхто не скаже. Але все ж таки це найвищий міжнародний майданчик для прийняття рішень. І те, що на цьому майданчику, наскільки я вже можу зробити висновки з того, що я прочитав і проаналізував, що європейці готові говорити там гучно правду, що це може бути мюнхенський зговор, да? Що по великому рахунку, ну, Трампа там давно порівнюють з Чемберленом і так далі, і тому подібне, що, по суті, Сполучені Штати готові домовитися з державою-агресором та терористом і абсолютно нехтувати загальноєвропейську безпеку. Я думаю, що, можливо, не в таких різких формулюваннях, як я сказав щойно, ну, от, але в дипломатичних формулюваннях європейці готові вже ці питання піднімати на найвищому майданчику. До речі, ви знаєте, остання фраза, буквально моя, я дуже в очікуванні цього Радбезу у вівторок. І знаєте, що я хотів би від президента? І це, можливо, я сьогодні, до речі, планую короткий такий очерк зробити з цього приводу. Я хочу, щоб наш президент вийшов на Радбез ООН, підтриманий нашими європейськими партнерами, і сказав дуже просту річ, що якщо не працюють гарантії безпеки Будапештського меморандуму, да, от роковини, річниця була в п'ятницю, ну, чергова, якщо вони не працюють, ну тоді ми перепрошуємо, ми будемо ставити питання в міжнародних судах про не, нелегітимність цієї міжнародної угоди, про її, по суті, нерелевантність, тому що мало того, що члени, які мали забезпечувати гарантії безпеки для України, вони цього не роблять належним чином. Ну, а один із підписантів взагалі на нас напав, кому ми передали як своє конвенційне, так і ядерне озброєння. Ну, до речі, третій в світі потенціал. І якщо б наш президент сказав на Радбезі, що ну давайте так, або ядерна зброя, або ваша на нашій території, або ми поновлюємо свій ядерний статус, на що маємо абсолютно всі підстави на підставі на базі міжнародного права, ну або давайте завершувати цю війну на справедливих умовах. Якщо ви не виконаєте свої зобов'язання в межах Будапештського меморандуму, ну тоді Україна залишає право за собою, як захищати себе самостійно. Чи це був би ризиковий крок? Безумовно, так. Але я глибоко переконаний, що суспільство, люди підтримали б таку позицію, ну, бачачи, що несеться, висловлюючись нашою мовою, яка зрадонька несеться на міжнародному контурі.
Угу. Була реакція і Росії на перебіг зараз перемовного процесу. Зокрема, прес-секретар Путіна Пєсков в інтерв'ю російському пропагандисту Зарубіну сказав про те, що зміна стратегії нацбезпеки США, де Америка критикує традиційних союзників, але не Росію, а також звинувачує європейських чиновників в перешкоджанні припинення війни в Україні, відповідає російському баченню. Тобто виходить так, що зараз перемовний процес йде за повністю російським сценарієм.
Ну так, ну, в принципі, це про те, що ми з вами говорили. Пєсков, даючи це інтерв'ю, буквально сяяв. Сяяв від задоволення те, що, по суті, Сполучені Штати, їхні офіційні представники, навіть їхній президент, говорить те, що хоче від них чути Путін і, в принципі, Російська Федерація. Тому, ну, ви знаєте, там багато чого дійсно в цій доктрині новій нацбезпеці написано такого, як, ну, як холодним душем, що стало як для нас, так і для європейців. Але, ви знаєте, я десь частково навіть радію з того, що це сталося, тому що жити в, в, в ілюзіях, так як жили деякі європейські політики і багато в Україні політиків, ну так було вже неможливо, тому що ці ілюзії ми бачимо, куди призвели. Сполучені Штати дуже чітко зафіксували в своїй цій доктрині, що вони відмовляються розповсюджувати демократію, а навіть не так, відмовляються нав'язувати демократію іншим країнам, як вони це робили раніше. Ну, тобто Штати, по суті, фіксують, що демократія була, а, да, і вони поважають усі режими <laughs> не в світі, будь-які. Ну, тобто, Штати фіксують, що, те, до речі, ми це згадували також в минулих ефірах, Що демократія була виключно інструментом ідеологічного впливу на треті країни для реалізації і інкорпорування власних інтересів Сполучених Штатів Америки. Просто ідеологічна підоснова. І знову ж таки, ніхто не каже, що демократія – це погано. Да, як висловлювалися навіть науковці, демократія – це, звичайно, не найкраще, але кращого немає. Да? Ну, от. Але ми просто маємо розуміти, хто і навіщо насаджують в третіх країнах по ініціативі Сполучених Штатів Америки, ну, саме, відповідно, таку ідеологію. І коли ми це остаточно усвідомимо, нам буде легше, і наші дії будуть, ну, направду, нашими діями, суб'єктними, суверенними діями. І дійсно народ України зможе приймати рішення, в тому числі і по внутрішньополітичним пріоритетам, не тому, що нам прийшли і сказали, це грантоорієнтовані активісти, да? А тому, що ми так вважаємо розбудовувати в подальшому нашу державу і показувати, відповідно, нашу силу. Ну, тобто, там багато, я вивчав це питання по цій доктрині, воно дуже цікаве. І, до речі, от Хегсет вчора класну фразу сказав також. Ну, просто класно в тому сенсі, що, ну, вони, от все, що вони не говорять, зараз виглядає як мегарезонансна діч. Вот. Ідеоло, да, долой ідеологічний утопізм, сказав Хегсет. Да? Тобто Сполучені Штати Америки просто кажуть, що все, абсолютно все, що транслювало раніше Сполучені Штати, це був утопізм. І що Сполучені Штати, пам'ятаєте, знову ж таки, навіть там стратегію про Атланта згадали, який тримав на плечах весь світ, що його вже немає. І мені видається, що це не Атлант, друзі, це колос на глиняних ногах був, на якого всі дивилися в надії, що він, ну, дійсно сильний, а він уже давно не сильний. І ми маємо дійсно це усвідомлювати для того, щоб не обманюватись і забезпечувати власну безпеку, базуючись не на ілюзіях, а на реалістичних інструментах і механізмах. І, до речі, вести проактивну діяльність. От рівно ми, моїми словами сказав Петр Павел, президент Чехії, буквально вчора, да, чи позавчора, що Україна і Європа має вести себе виключно проактивно і не сподіватись на когось іншого.
Угу. От побачимо, яка буде ця проактивність сьогодні. Вам дякуємо, пане Олексію, що доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Говорили про парад.